Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Хочеш прикол? Весь цей час, поки я знімала на кухні свої відео, всі мої книги валялися ось в такому стані. У мене немає як тепер книжкових полиць, вони всі лежать просто однією купою. Виглядає це насправді печально з одного боку, з іншого боку достатньо вайбово. Але я <laughs> зрозуміла, що ви могли би так і не побачити цей прекрасний варіант мого збереження книжок, тому що я, виявляється, знову скоро переїжджаю, тому, будь ласка, насолоджуйтеся цим виглядом, поки можете, тому що скоро ці книги, напевно, будуть лежати просто в коробках, і на фоні цього я буду знімати наступні відео. Сьогодні я розповім тобі про всі книжечки, які в мене з'явилися за останній час. Це така величезна купка, як на мою думку, бо насправді я думала, що не буду я вже цього року взагалі знімати відео про нові книги, але, як виявилося, це була самобрехня, самообман, тому що в мене нещодавно був день народження, і незважаючи на те, що він не був насправді багатий на книжкові подарунки, зокрема тому, що мені цього року хотілося трошки іншого, і я трошки інше собі загадувала у вішліст, зокрема, жінка тепер буде кататися на скейті <laughs> і робити всякі такі штуки, тому що для чого мені взагалі час на читання, якщо можна бути вічним підлітком? Я насправді ще досі не навчилася на ньому <clears throat> кататись, але, але ми сьогодні говоримо про книжулі.
Увага, attention, attention! Твоя улюблена книжкова блогерка створила телеграм канал про книжки і всякі приколи, тому обов'язково переходь за посиланням під відео та підписуйся.
Я дуже-дуже довольна всім цим надбанням, деяким трохи більше. Насправді, я розповім вам про все-все-все сьогодні. Поговоримо, порадіємо. Також дякую величезне всім за привітання з днем народження. Я цього року відчувала себе просто якоюсь принцесою. Дуже-дуже-дуже щаслива, що мене оточують такі класні люди. Якщо ви ще бажаєте мене допривітати, то в описі буде мій книжковий вішліст та посилання на монобанку. Буду дуже щаслива і вдячна. А ми переходимо до книжечок. Сьогодні будуть і подарунки, і книжечки, які я придбала собі сама за останній час, десь роздобула. І також буде навіть книжка, яку я позичила, яка не моя, але яку я сподіваюся прочитати, тим, що я про неї вам розповім, замотивувати себе на найскоріше читання, бо вона вже лежить деякий час, тому ми розпочнемо з «Чорних водяних лілій» Бюссі. Це у нас французький детектив і трилер, напевно, має бути. Я його придбала буквально на днях, коли їздила в Луцьк, в Віваті в центрі, собі як сувенір. <laughs> Вирішила, що нехай сувеніри будуть хоча б якісь прикладні з тих міст, які я їжджу. І ось, принаймні, коли буду читати цю книжку, буду згадувати про свою поїздку. Тут у нас йде розповідь про містечко Живерні у Франції. Я так туди і не доїхала, коли жила там, хоча насправді це була моя маленька мрія, сподіваюся її все ж таки здійснити найближчим часом, і, можливо, ця книжка стане для мене мотивацією. Справді, в мене останнім часом таке бажання почитати якісь детективи-трилери і ескапізмувати, <laughs> це слово, напевно, найчастіше зустрічається на цьому каналі, бо це моя основна мета в читанні, загалом в літературі. Тому, скоріш за все, я навіть і візьмуся за цю книжку найближчим часом, коли дочитаю парочку тих, які розпочала, і ті, які в мене у великих пріоритетах. Буду вдячна за відгуки на книги, про які я буду сьогодні говорити. Це буде прискорювати або сповільнювати процес мого добирання до читання цих книжок. «Чорні водяні лілії» мені сподобалося, що вона в пейпербеку раз, два, я чула на неї класні відгуки. Що, що, що тут сталося вбивство, життя трьох жінок, тра-та-та, всі троє різні, проте їх об'єднує одна таємниця, вони назавжди мріють поїхати звідси. двісті гривень за книжку заплатила, та навіть менше, насправді, сто з чимось, бо там була у них в Віваті якась акція рандомна, у них весь час якісь акції, насправді, достатньо вигідно купувати. Було кинути <laughs> дартс, дротик і вибити собі знижку, щось там мені випало. І ось придбала собі цей пейпербек, який, сподіваюся, прочитати найближчим часом. Про яку з книжок нових на моїх поличках я не казала, що хочу її прочитати найближчим часом. Не знаю. Он буду на скейтборд ставити книжки, і потім вони поїдуть кудись кататися. <laughs> Наступне в мене тут лежить знову Віват і знову пейпербек, і це два кроки назустріч. Це має бути якась легесенька пригодницька книжка про Каміно де Сантьяго. Я взагалі нічого не чула про цю книжку, мені про неї розповіли достатньо рандомно, коли ми говорили про Каміно, бо я дуже хочу пройти Каміно, і я планую це зробити найближчим часом, і книга про шлях Каміно, якщо не зважати, звісно, нашу е, рідну там напівдокументальну, напевно, таку науково-популярну книжку, найкраща книжка про Каміно, також я хочу її прочитати перед поїздкою, перед цією пригодою. А тут у нас просто художня література про жінку, в якої все в житті пішло шкереберть, і вона відправляється пройти ось цей шлях паломництва. Один досвідчений паломник сказав, що дорога змінить вас. І тут також має бути, я так розумію, якась романтична лінія.
І, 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 і все має бути супер таке цікаве, пригодницьке теж книжка, яка, напевно, надихає, і це не щось таке суперінтелектуальне, просто розважальне для душі, для мотивації, можливо, навіть в якомусь сенсі, і було би класно прочитати її цієї осені. До речі, ось про неї відгуків взагалі не чула, та я її реально не помічала і не бачила. Обкладинка достатньо дивна, як на те, які зараз сучасні видання видаються, тому я б на неї ніколи не звернула увагу, якби мені не е- сказали, <laughs> боже, я тільки зараз помітила. Це таке дивне, це таке дивне. Я б на неї ніколи сама не звернула увагу, якби мені не вказали на те, що тут іде ця оповідь про шлях паломництва Каміно. Далі книжка, яка абсолютно рандомно залетіла на мої полички, це у нас «Осло Поспєлова» від видавництва Темпора. Чи хотіла я ознайомитися з цим автором? Так. Чи планувала я її собі купувати найближчі роки? Ні. Книжка, яку прочитала моя знайома і віддала її моїй подрузі, моя подруга віддала її мені. <laughs> І так вона в мене опинилася. Тому тут у нас ідуть всякі різні закладиночки, які ставила не я, а людина, яка її читала. І я навіть не впевнена, чи це взагалі перша чи друга частина, тому що там же ж Поспєлов написав трилогію, чи ще не написав, він написав дві книжки, так? Коротше, це все називається трилогія північних міст, я не впевнена, чи Осло чи це перша чи друга книжка, скоріш за все, друга. Але я так розумію, що їх можна читати і окремо, тому що вони, по ідеї, не пов'язані між собою. Боже, ну який приємний текст, і видання, і шрифт, Темпора, Темпора. Чому в мене так мало тебе на поличках? Угу. Можливо, тут буде якась інфа по тому, яка це книга. Ага, о, прикольно. Розслідування серії «Викрадені вбивств» відкриває таємниці минулого, які можуть зруйнувати звичний світ. Герої ризикують всім, щоб дістатися правди. Ага, да, Стокгольм — це була перша, Осло — це друга, а третя, напевно, ще не вийшла. Чи вийшла? Просвітіть мене. Клас, я чомусь не думала, що це детектив. Мені це здавалося більше як, ну, це, я так розумію собі точно наукова фантастика а-ля фентезі, але більше мені це м- віяло вайбом антиутопії. Коротше, я реально не впевнена в тому, що ж тут буде відбуватися. Я про сюжет не знаю особливо нічого, але ця книга мене вже приваблювала давно на полицях книгарні, та все ніяк руки до неї не доходили. Тепер вона наближається до того, щоб бути прочитаною. Ось цікаво, Почитати відгуки на неї. Я обожнюю українську сучасну літературу, я її читаю достатньо багато. Книжка – це саме те, що мені потрібно. Наступне, і ми поговоримо ще трошечки про українську літературу, але цього разу про класичну, і це Ірина Вільде та ось це прекрасне <laughs> видання від ще одну сторінку. Зокрема, тут у нас іде «Метелики на шпильках», є восьма та повнолітні діти. Отримала в подарунок від Микити з каналу Микита любить книги. Дякую величезно за привітання з днем народження. Дуже-дуже щаслива, дуже-дуже раділа цій книжулі, цьому товстунцю, яка тепер в мене є на поличках. І я її тепер прочитаю, тому що це Ірина Вільде, це основа основ ем, української саме жіночої класики, жіночого авторства. Тому, of course, I have to read it. Це у нас іде неканонічний канон від її холодно. Це ж просто прекрасна красота. Тексти про складність адаптації дівчинки до дорослого світу, до вимог цінностей і незрідка подвійної моралі початку ХХ століття. Це те, що я люблю читати. Повне попадання. Дуже-дуже довольна, що в мене є ця книжка. Дякую. Українська класика, ну це просто база. Скоро ми з вами, до речі, поговоримо детальніше про записки Кирпатого Мефістофеля з цієї ж самої серії неканонічного канону, тому очікуйте. Тепер про книгу, яку я казала, що позичила і не маю її у себе. Це «Печера ідей». Має бути детектив. Дуже мені його радили. Я його забрала прочитати ще в червні, зараз вже, що там у нас зараз? <laughs> Серпень. Так, точно треба читати зараз, повертати книгу, по-перше, законній власниці, і вже формувати свій відгук. Яка краса. Історичний детектив. Всім так подобається. Всі читають і всім так подобається. Я хочу, щоб мені також сподобалось. Діліться в коментарях, якщо читали «Печеру ідей», як вам зайшло, чи не зайшло, скоріш за все, перший варіант, і чому вам сподобалось. Тому, будь ласка, будь ласка, будь ласка, розкажіть, хочу прочитати її. Захоплива детективна історія, розлогі роздуми про дивні стосунки між перекладачами і текстами, читачами художньої літератури, насамперед, мабуть, між платоновими ідеями потягом неприборканої пристрасті. Ого-го, це у нас пише The Washington Post. Alright. А тут у нас ідуть Афіни класичної доби, трагічно гине талановитий юнак, його наставник упевнений, що смерть не випадкова, і звертається по допомогу до відомого розгадника таємниць. Клас! Це щось таке файне, можливо, навіть трошечки з вайбом Dark Academia, але в <laughs> часи класичної доби от Афін. Наступна книжечка. Також класична українська література. Хто би міг подумати? Ви подивіться просто на цю красу.
Іван Нечуй-Левицький і книжечка у нас «Над Чорним морем». Я не можу надивитися на це видання. Ну і це прекрасно. Я звернула увагу на цю книжку ще тоді, коли вона вийшла в Віваті. Ось в цьому виданні, якого в мене, до речі, немає на полицях. Як не дивно, вже ось ця їхня класика така кольорова. Я її планувала придбати в віватівському виданні, але потім я побачила це. Ну, це гарно, це дуже гарно. Обожнюю. Ще одну сторінку обожнюю. Книжка мене привабила чим? Перше, це Іван Нечуй-Левицький. Насправді, як би це банально не було, але мені сподобалася Кайдашева сім'я. Мені здається, насправді багатьом вона сподобалася, коли читала її в школі. Типу, пише Нечуй-Левицький класно. Тому було би круто вийти за межі шкільної програми для себе та відкрити цього автора по-новому. А над Чорним морем у нас книжка на морську тематику, як не дивно. Як це ж я так здогадалася? Дівчата, головні героїні, їдуть на відпочинок в Одесу, де пристрасті навколо кохання ідеалів несподівано розгораються яскравим жаревом над Чорним морем. Це ідеальна книжка для того, щоб поїхати в Одесу, читати її і просто чилити, насолоджуватися життям. Дуже сподіваюся, що мені вдасться цей план реалізувати. Далі у нас іде трійка, трійка моєї великої любові, Террі Пратчетт. Зокрема, нещодавно на день народження отримала пані та панове, це у нас іде третя чи четверта частина з циклу про відьом. Я якраз прочитала, нещодавно дочитала другу книгу з відьомського циклу. Вона мені сподобалася, треба буде братися за третю. Ага, ну да, це, це виходить четверта, тому що третя це буде відьми за кордоном. У мене ось тут е, просто Пратчетт так навалений купою. І тепер є нарешті ще наступна, Пратчетт поповнюється, його ніколи не буває забагато. Також я собі придбала піраміди. Коли на Пратчетта були знижки в книгарні, я вже насправді не пригадую, чи я згадувала про те, що придбала саме цю. А з останніх я також купила собі в Єшці тій самій Зимар, і на неї була знижка п'ятдесят відсотків, тому що вона перевернута. А, і, типу, насправді, це ж вообще прикол. <laughs> Ну, нічого не бачу поганого в тому, що це перевертиш. У мене ще таких немає книг на полицях. Тепер є, тим паче Пратчетт, ну, типу, враховуючи, скільки в мене його, мені не важливо, в якому стані ці книжки, тим паче, ну, вона в ідеальному стані, вона просто не, не в правильному <laughs> порядку. Але також Зимар — це у нас який взагалі цикл? Це, це така рандомна книжка, типу, це третя книга циклу Тіфані. Якщо ви думаєте, що в мене є перша і друга книга, то ви помиляєтесь. Ну, це просто зайвим не буде. Я її побачила, зайвою вона точно не буде, бо рано чи пізно в мене з'являться перша і друга книжка з цього циклу. І тепер Це, ну, це просто вибух е, мозку, емоцій, шок е, і, і дуже-дуже багато схожих епітетів та метафор, тому що в мене тепер є історія мистецтва без чоловіків. Я взагалі не думала про те, що в мене цього року з'явиться артхас на поличках, але завдяки Аліні з каналу Супергра це стало можливим. Жінка прислала мені на день народження історію мистецтва без чоловіків. І я просто... Аліна, величезно тобі дякую. Ти... О, я тобі вже там записувала була пищащі, пищущі. І що пищать кружечки в телеграмі від радості, тому що, ну, це ненормально, це неадекватно. Це просто величезний скарб надбання моєї колекції, і я її ще досі не розпакувала, я її вчора отримала. Тому давайте ми зробимо разом з вами, щоб ви, ви зі мною разом пораділи. Скількох жінок-художниць ви знаєте? Ким формувалася історія мистецтва? Чи взагалі могли жінки працювати художницями до двадцятого століття? Історія мистецтва без чоловіків – це книга британської мистецтвознавиці, що представляє альтернативний погляд на історію мистецтва, зосереджуючись виключно на жінках-художницях. О, Боже. О, Боже. Це ідеально. Мені тепер просто страшно її тримати в руках, бо вона виглядає хрупкою. Пахне журналом. <laughs> Очевидно. Так, клас, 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 клас. Чесно, я не могла собі і подумати. Типу, я додала цю книжку собі в вішліст з просто навіть без надії, знаєте, без надії таки сподіваюсь. І я досподівалася. Аліна, дякую величезно. Ти просто собі не уявляєш, якою щасливою ти мене зробила. Давайте щось таке гарне, рандомне відкриємо. Лі Міллер у ванні Гітлера. Квартира Гітлера. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Це справді достатньо рандомно. Боже, ну це, це треба засісти, це треба звільнитися з роботи і читати. Чудовий план. Ніхто не хоче його проспонсорувати. І також Ліна вирішила мене добити зовсім. Вона не зупинилася на артхасі. І вона мені подарувала бажанку мою ще чорті зна з якого часу. І, ну, це просто, це просто капець. Ми з Аліною вже обговорювали колись Джеральда Брома. Ця жінка купила мені «Викрадача дітей».
Я обожнюю читати Брома, це просто, ну от реально, його книги, які я читала, це у нас іде «Повелитель Йоля», «Крампус» і «Загублені боги». Це одні з найкращих книг, які я читала в своєму житті, вони просто неймовірно захопливі, пробирають тебе до мурашок, вони настільки цікаві, вони мене так вразили в свій час. І коли видавництво «Небо» анонсувало видання «Викрадача дітей» Брома, я просто була в шоці, я знала, що мені ця книжка потрібна. Але я також не думала її собі купувати. А тут я її теж не розпакувала, це великий гріх. А, мені потрібні для цього ножиці. Це те, що я хочу читати вже. От реально, це та книжка, яку мені необхідно просто читати. Бром прекрасний. Я так і не розібралася з тим скандалом, що там, куди він там, що говорив. Я взагалі нічого не поняла, я не знайшла ніяких першоджерел з того, в чому його звинувачували. Якщо ви знаєте детальніше ситуацію, що там було з Бромом, <laughs> якийсь скандальчик, ну реально, я прям перерила весь інтернет і нічого по-людськи не знайшла. Я знайшла тільки якісь рандомні вкиди на нього. І це якось неприємно, тому що псує враження, насправді, про автора. Але я хочу вже дізнатись собі або розвіяти це, або впевнитися в тому, що це за людинка. Коротше, цікаво. Якщо ви щось знаєте детальніше, то, будь ласка, поділіться. А ми зараз розпакуємо з вами. <laughs> Це прекрасно. Це просто неймовірно. Я зараз буду плакати. Так, будь ласка, скажіть мені, да, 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 ілюстрації самого Брома. Це просто шикарно. Це не, немає в мене слів. Я хочу читати вже зараз. Хто не знає, «Викрадач дітей» – це альтернативна історія про Пітера Пена. Книжка має бути жорстока, книжка має бути захоплива. Я така рада, що вона в мене є. Величезне дякую. Це були всі книги на сьогодні. Насправді, це ще не всі книги, які мені на день народження дарують. Я ще не все отримала, але вже дуже-дуже кортілося вам пошвидше про все це розповісти. І я сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися про мої нові книжечки, подарунки на день народження. Поділіться вашими думками про всі ці книги, буду дуже-дуже вдячна дізнатися побільше, мені дуже цікаво. Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.